Доброго дня, друзі! Мене звати Віктор, мій ігровий нікнейм Жан-Клод, ви на каналі Winner UA, і сьогодні я захотів би вам записати такий коротенький відосик про те, як я відкриваю заряди інженера. Їх у мене 9 штучок, 4 я з них заработав, коли проходив завдання в цьому режимі, і 5 штук я отримав завдяки двом прекрасним українцям, це Тоха, містер Цезар, в нього такий YouTube канал, та чудова дівчина Настя. Чому я про це саме наголошую? Ну, чому я цю історію хочу вам розказати? Тому що вона мене дуже розчулила. По-перше, Тоха. Тоха, який не купував собі портали, тобто ці заряди інженера, він їх вирішив розіграти для своїх глядачів. І Настя, яка прийняла участь у цьому розіграші, вона виграла, але що ви думаєте? Вона попросила нарахувати ці заряди не собі, ці коробочки, а нарахувати їх мені, тому що вона також є моїм глядачем. Ця історія, звісно, мене розчула, тому що Настя зараз знаходиться, вона сама з Харкова, вона живе зараз не в Харкові, вона вимушена була переїхати, самі знаєте чому, тому що в наші домівки війшла ця проклята і клята війна. Ось тому для мене це було така, знаєте, історія, яка мене дуже сильно розчула. Звісно ж, я просто так ці заряди не прийняв. Я, звісно, їй нарахував на її аккаунт, скинув також ці портали, ну, за свій рахунок я маю на увазі, тому що просто так я отримати їх, <laughs> скажімо так, безкоштовно, я просто-напросто із такої історії я не міг. І тому я хотів би ще раз наголосити і сказати, що у нас, друзі, найкраща нація, і з такою нацією нам не страшні ніякі вороги. А тепер, з вашого дозволу, я хочу їм ще раз подякувати і Насті, і Антону. Ось, і тепер, з вашого дозволу, давайте вже подивимося, що мені може випасти. Я сам не знаю. Я, здається, одну штучку відкрив, ту яку здобув, проходячи ці завдання. Ну, а зараз подивимося, що мені випаде із цих 9, в тому числі дякуючи Тохі і дякуючи Насті. Ну що, давайте, поїхали потихеньку, поїхали. Запускаємо першу. Так, набір для демонтажу. Ну це щось не дуже прикольно. У мене, в принципі, є 2800 голди. Давайте я разочок крутану, подивимося, що воно буде там за голду. Мені жалко, але <laughs> додатковий досвід. Ні, напевно, все-таки я заберу. Добре, давайте далі. Ну, не хочу тратити ще голди. Погнали. Особистий навчальний посібник. Це те, який на 850 тисяч. Ну, в принципі, непогано, тому давайте я його заберу. У мене залишається ще 7 статерів, поїхали. Так, знову набір для демонтажу. Він мені не потрібен, тому я замінюю за голдішку. Стиль мисливець з блискавками. У мене, здається, він є. Ну, давайте я ще раз заміню. Добре, давайте ще разок.
Так, 3D-стиль для Паттона. Ну добре, хай буде. Хай буде, в принципі, 3D-стиль. У мене Паттон є, тому хай буде. Добре, поїхав далі. У мене залишається ще 6 штучок. Подивимося. Так, 100 тисяч срібла. Хай буде, хай буде. <laughs> Поїхав далі. О, а ось за це картошечки, да, дякую. 5 штучок, це додаткові кредити за бій і ще й великі. Добре, дякую, поїхали далі. Це забираємо однозначно. Набір для демонтажу знову ж таки. Ну давайте знову замінимо. Досвід. Давайте іще раз, добре, давайте іще разок. Мені досвід не потрібен, в мене майже все викачано вже. Ну, 250 тисяч заберу. Заберу. Поїхали далі. Залишилося 3 штучки. Один день преміума. Ну, хай буде. Це краще, ніж всякі там брошурки оці. Нікому не потрібні. Ну, маленькі я маю на увазі. 100 тисяч срібла. Так, 100 тисяч срібла. Ну що, замінимо? Давайте замінимо разочок. Може, щось буде цікаве. Бо залишилася одна коробочка тільки. Ну, хай буде 3 дні танкового преміума. Ну що, поїхали останню запускати? Халя, халя. <laughs> Це я шуткую. Добре, поїхали. Це такий був типу ритуал, поняв? Все, погнали. Ну що, давай. Ні, досвід, давайте я крутану з вашого дозволу. Декілька разів. Щось, може, толкове буде. Ну, давайте ще разок, добре, давайте ще. Ні. Друзі, на цьому я все-таки зупинюся, все-таки заберу я 100 тисяч. Як то кажуть, трошки не пофартило, нічого, зате нам повезе в нашій перемозі. Тому, друзі, ще раз хочу вам сказати, що українці – це найкраща нація на світі, це 100%, виходячи з тої історії, яку я вам розказав вище. Ось, тому всім дякую за лайкосики, дякую за підписки. Побачимось на моїх стрімах, я вас там буду чекати. Слава Україні!